двадцять перша година і шість хвилин за київським часом. Продовжується програма «Громадська хвиля». Для вас продовжують працювати Сергій Стуканов та Євген Павлюковський. За режисерським пультом нам допомагає Ірина Нижник, а відеотрансляцію забезпечує Олександр Портян. І саме такою командою ми ще годину працюємо для вас, друзі. І про що ж ітиметься далі?
Як відбувається реформа гірської рятувальної служби та хто рятуватиме людей, починаючи вже з вересня? Про це дізнаємося в середині другої години програми.
Наприкінці програми будемо згадувати видатного митця та музиканта Івана Денисенка, відомого як Іван Блюз, який, нагадаю, вчора помер під час гастролей у Естонії.
Ну а на початку години будемо говорити про один з найвідоміших українських військових загонів – легіон українських січових стрільців, тому що саме шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було утворено цей загін. Про легендарну бойову одиницю в складі австро-угорської армії поговоримо з істориком Віталієм Скальським. Доброго вечора, пане Віталію.
Доброго дня.
Але почнемо із гімну усусів, українських січових стрільців. Це одна з найвідоміших українських пісень «Ой, у лузі червона калина». Існує безліч версій її виконання. Ми до вашої уваги пропонуємо якраз та, пропонуємо одну з останніх версій, буквально днями вона з'явилася в інтернеті.
І от одна з таких версій якраз досить недавно з'явилася.
Виконують гурт «Гайдамаки» і Тоня Матвієнко, причому це є саундтреком до кінофільму «Червоний». Цей фільм незабаром вийде в прокат на українськ-, в українських кінотеатрах. І цей кінофільм створено за мотивами одноіменного роману Андрія Кокотюхи «Червоний». Тому в цій версії, оскільки це є саундтреком, подеколи трапляються окремі фрази з фільму, оскільки відеоряд наповнений різними сценами з фільму, але основне це, безперечно, сама пісня. Слухаємо. Нагадаю, в нашій студії історик Віталій Скальський. Будемо зараз говорити про українських січових стрільців, але от питання виникає, чому ліві рухи сьогодні намагаються привласнити собі чи що цю пісню, зокрема там на травневі свята першого травня вони під неї саме маршували.
Не під цю версію, але, власне, під, під, під саму пісню.
Зрозуміло. Це швидше запитання політологічне, ніж історичне, але я спробую дати якесь з точки зору історика пояснення. Мені видається, що в сучасній Україні ліві просто не можуть використовувати там «Інтернаціонал» чи, чи гімн Радянського Союзу, тому що це не буде давати їм жодного Жодних якихось голосів. Натомість оця червона калина, вона якось не дуже асоціюється з правими чи з центристами, з лібералами, з націоналістами, попри те, що її використовували часом і в українській повстанській армії. Так? І цілком можливо, що тут є ще оця нотка червоності, так? Червоний прапор, червона калина, чому б нам не взяти і не поспівати. Ця пісня достатньо відома, вона достатньо впізнавана серед українців. І, очевидно, з такою політо... політтехнологічною метою можна її привласнювати.
А, ну, як на мене, відповідь цілком політологічна навіть вийшла. Але ми все-таки хотіли сьогодні поговорити от про українських січових стрільців. Справді, от чотирнадцятий рік, коли вони утворилися. І от, що цікаво, це було перше формування українське, яке було відібрано за національною ознакою. Ми розуміємо, що на той момент Україна, вона була, ну, по суті, як державне утворення, її як такої не було.
Її не було.
От що спонукало цих людей в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вставати під проводом управи українських січових стрільців?
Справа в тому, що ми говоримо вже про початок ХХ століття. Це час піднесення національної самосвідомості на тих територіях, які ми називаємо Центрально-Східною Європою. Поляки, українці, чехи разом зі словаками, так, вони всі відчувають своє національне піднесення, вони всі відчувають якусь таку, з'являється це почуття гордості і, ну, ще не потреби, але вже бажання мати якусь державність, за яку, напевно, треба буде боротися десь там в майбутньому. Так, і це могло би бути одною із мотивацій. По-друге, політика австро-угорського командування, а чи загалом влади всієї австро-угорської, загалом Австро-Угорщина – це клаптикова імперія, да? Вона складається там з великої кількості етнічних груп, і там толерантніше ставились до от різноманітності. Тому в австро-угорській армії з'явилися не тільки українські січові стрільці, да? З'явилися польські підрозділи, з'явилися сербські, хорватські, албанські, і вони всі увійшли і почали воювати. Крім того, українці ж пішли не тільки в українські січові стрільці, їх мобілізували і в загальну національну, в загальну цю армію. Так? Щоправда, здебільшого їх відправляли там на італійський фронт, а не от в Галичині. Усусів залишили тут, в Галичині. І м, усуси це було таке добровільне, добровільчий рух, добровільне утворення. Так? За першим таким запрошенням до цих лав прийшло там двадцять вісім тисяч людей, відібрали дві з половиною.
двадцять вісім тисяч – це величезна цифра.
От, а, пане Віталію, от цікаво, що а, насправді збори, які проголосили створення українського військового товариства «Січові стрільці», та воно відбулося ще в тринадцятому році, в березні тринадцятого року, тобто за півтора роки фактично до початку Першої світової війни. От, а, ну, ми знаємо, що було багато спортових товариств. Тоді на Галичині польські соколи, там українські так само повторювали українці.
Та, власне, це звідти й виходило.
А, тобто австрійська влада толерувала утворення національних військових а, товариств?
Ну, не можемо сказати, що аж прям там підтримувала і розвивала, толерувала. Все-таки імперія була імперією, так? Справа в тому, що імперія не міркує поняттями етнічності, національності, так? Вона, вона є імперія, вона керує своїми підданими, там немає поняття на, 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 національності. Але оцей стихійний рух, вочевидь, не можна було зупинити, можна було його обмежувати, можна було йому протидіяти, але зупинити вже не було можливо.
От цікаво, що було обрано українця в, власне, в командування, так, цього військового формування, доктора Володимира Старосольського. І так само заступником його був теж українець Дмитро Катамая. А якщо провести аналогію, наприклад, з ес ес Галичина, так, які вже в сорокових роках були, то там все-таки була інша політика.
Угу.
Там справді було національне формування з українців, але командували ним, власне, німецькі офіцери. А для Австро-Угорщини це було нормальним явищем, що, власне, і офіцерський склад так само був національним? Чи це було якесь виключення для України?
Ну, по-перше, нацистська, нацистська Німеччина – це не дореволюційна Австрія, Австро-Угорщина. Так, це зовсім різні суспільства, зовсім інші держави. Не настільки вона тоталітарна і всеохоплююча. По-друге, Австро-Угорщ... австро-угорське командування грало на національних почуттях. Воно все-таки усвідомлювало, що є така проблема.
В сенсі правильно використовувало.
Правил, правильно використовували з, з точки зору своєї, німецької, так, чи, чи провладної. І, відповідно, ну, в Галичині, ми знаємо, був оцей відвічний конфлікт поляки проти українців, і тут ще десь з боку е, євреї, так, і це достатньо такий складний вузол. І, відповідно, дати одним українцям, а потім їх трошки обмежити поляками, зіштовхнути, і на тому можна вибудовувати певну політику.
А от е, уточнення. От е, саме на, станом на чотирнадцятий рік, от, е, зокрема, відносини з поляками, е, як вони будувалися, наскільки е, гострими були е, окремі історичні суперечки, які там, можливо, ще з часів Хмельницького тягнуться?
Е, розумієте, е, як в Украї... з української сторони, так і з польської були різні угрупування. Так, були радикально налаштовані протидіяти, боротися, воювати, конфліктувати і, і протиставляти один одному. Так. Натомість були ще й більш помірковані, толерантніші люди, які надавалися до переговорів, до спілкування, до, до порозуміння якогось. Ну і були, звісно, третя, напевно, група така велика, яка, ну, взагалі не робила різниці між поляками, українцями Ну, тому що така ситуація. От.
От якщо говорити про українських січових стрільців, то їхня історія фактично розпочалася влітку чотирнадцятого року, вже як бойової одиниці, яка почала брати участь в реальних бойових діях. Ви сказали, що спершу зголосилося двадцять вісім тисяч, але зрештою записали дві з половиною тільки тисячі, десяту частину.
Так.
Це австрійці, да, дозволили сформувати корпус, зрештою всього дві з половиною тисячі, але от принаймні Вікіпедія нам говорить про те, що поляки так само спричинилися до того, що тільки дві з половиною тисячі, бо пишуть, що поляки чинили опір, тобто вони не хотіли, щоб були великі саме національні українські збройні загони, так?
Так. Ну, звісно, якби е, більш, при владі в королівстві Галичина і Лодомерії були більшість українців, то вони би протидіяли польським. Так, в силу своїх можливостей вони теж протидіяли польським організаціям.
Тобто ми не говоримо про відкриті конфлікти, це, це скоріше більше є, е, якісь
Ні, ні. Ну, от, ну,
До відкритого
внутрішньоштабні такі речі.
дивіться.
конфлікту залишалося кілька років.
Ну, дивіться, як, якийсь чиновник, який приймає рішення про... Високий чиновник, високопосадовець, який приймає рішення дати дозвіл чи не дати. Він запитує своїх підлеглих. Ну як, що робимо? Даємо, не даємо дозвіл. На? Там сидить три поляка, один українець і один єврей. Так, три поляка скажуть ні, в жодному випадку. Один українець скаже так. Ну, а єврей то вже
Єврей подумає.
Єврей, якщо читав Зєєва Жаботинського, то теж скаже так.
залежно, то, то напевно, теж, <laughs> ну, це вже залежить там від кожної конкретної ситуації. Так? І зрозуміло, що от, ну, зовсім відмовити не годиться, так, ну, давайте обмежимо. Ну і, і зрештою, якщо е, армія не передбачала, що до них прийдуть двадцять вісім тисяч вояків, яким треба, десь яких треба поселити, озброїти, нагодувати, навчити,
Навчити.
Одягнути, так?
одягнути, так, десь розмістити. Ну, якщо є ресурси на дві з половиною тисячі, ну, то їх тільки ухвалили, так? І, і то їм дали зброю, яку вже знято було з озброєння в армії.
До речі, от про одягнути цікавий момент Мазепинка, от те, що, власне, потім вже якось у нас побутує як один з таких одягів, який використовували українські визвольні рухи, там от і УПА, так, і от вона ж якраз десь приблизно з тих часів має свій початок.
Угу.
А звідки вона? От, до речі, вона була суто для українців якимось чином створена, чи все-таки от в чомусь подібному тоді одягалися, можливо, і ті ж самі польські загони?
Знаєте, це швидше питання до уніформістів. Є, є така дуже цікава галузь історичної науки. Вони там розбирають гудзики, і, і да, от я, я пропоную вам запросити <laughs> таких людей, які дуже гарно всі, всю історію цих знають відзнаки.
Тоді, власне, до
До зброї, до
Мазепи.
історії самої, так?
зброї тоді давайте повернемося. А чому видали стару зброю?
Тому що є регулярна армія, яку озброїли і яка вже почала бойові дії. І тут приходять ще двадцять вісім тисяч людей, яким треба дати зброю. Де знайти? Купити моментально? В кого? В Німеччині? Німеччина теж воює. У ворогів неможливо, вже почалися блокади, вже, вже зброю ніде не купиш. Ну, дістали, розконсервували те, що було. Так, там зброя, здається, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, якщо я не помиляюсь, от її видали, ну, застаріла, ну, яка є. Так, ідіть, допомагайте.
І з цією, зрештою, зброєю українські січові стрільці почали брати участь на фронтах Першої світової війни. А пане Віталію, зазнали насправді вони і кількох відчутних поразок, але також і а, мали суксеси, та, як кажуть, або успіхи. От розкажіть нам про їхні бойові е, е, пригоди.
Ви знаєте, кожен бій можна подати як перемогу, як поразку. От е, є певна в нас традиція, так, посипати голову попелом, і Лисоня поразка, і над Стрипою поразка, гнил, і Маківка поразка, і, і всі ці бої поразки.
Маківка.
Е, з іншого боку, якщо трошки змінити акценти, так, ну все-таки втримали гору, да, відстояли Бережани, ну тобто десь затримали на якийсь час ворога. Так? І, е, зрештою, Лисоню здали не січові стрільці, а вже січових стрільців відвели, натомість поставили австрійських е, вояків, інший підрозділ, так, який вже там відступав. А наші, зазнавши таких втрат, відступили. І...
Вони самостійно тоді оці дві з половиною тисячі там воювали на цих ділянках, на цих точках, чи спільно пліч-опліч ще з якимись загонами?
Е, ну, як, <laughs> розумієте, якщо вони, вони підпорядковувались там різним арміям, різним військовим підрозділам, це безумовно. Тому говорити, що вони зовсім самостійні, ні. Вони все ж таки підлягали загальному, загальноавстрійському командуванню. Так? Але на якихось ділянках, звісно, їм давали право, от, от вам гора, Лисоня, утримайте її. Тому тут уже вони е, самостійні. Але натомість, скажімо, там на другий день їх могли замінити вже угорці. Так, чи там ще якісь інші підрозділи, хорватські, скажімо.
А от якщо, знову ж таки, зараз вже з погляду з дві тисячі сімнадцятого року дивитися на рік там дев'ятсот чотирнадцятий, п'ятнадцятий, наприклад, і якщо порівнювати з тим самим ес ес Галичина, за яким тягнеться дуже негативний шлейф, от, зокрема, який люблять якось розвивати і додумувати, дом-, домислювати наші східні сусіди, і, відповідно, якось от всі ці меседжі намагатися на захід проштовхнути.
Угу.
Але якось от січових стрільців, мені здається, що подібні е, речі обходять, тобто якогось негативного шлейфу за ними не тягнеться. Чому так?
По-перше, відстань часова сто років. Навіть в нас в Україні вже немає оцього дуже такого відчутного емоційного зв'язку з нащадками чи з тими січовими стрільцями. Да? От
Ну, але ж з Крутами інша ситуація, хоча насправді там не дуже е, велика відстань між ними була часова.
не така, не, не настільки вже й краща ситуація з Крутами. От дивіться, зараз ми в кожній українській родині практично можемо сказати, де були наші предки під час Другої світової. В когось в Червоній армії, в когось в УПА, хтось ще там в підвалі сидів, неважливо, так? Але чи можемо ми сказати, де були наші предки під час Першої світової? Та практично ніхто, одиниці людей.
Та, я от одразу так можу згадати, де мої там пра-, прадіди були в кінці двадцятих років. Тобто десь десятка років вже не вистачає, це правда.
Так? Справа в тому, що в радянський час ця вся пам'ять була затерта, забита. В, під, в ці, до тридцять дев'ятого року радянській Україні там все було винищено голодоморами, репресіями. Трошки довше це на Західній Україні протривало, та, ну, до сорокових, до кінця сорокових. І де-не-де позберігалися могили оці борцям за волю України, так, які були е, символічні ці е, насипані в двадцять восьмому році, ну, плюс-мінус там до десятиліття проголошення ЗУНР. От, і відповідно, ми втратили оцей от зв'язок емоційний.
Друзі, нагадаємо телефон нашої студії нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Ви можете телефонувати до нас в студію безкоштовно, як з мобільних, так і зі стаціонарних телефонів з усієї країни. Можливо, ви пам'ятаєте, де ваші <laughs> пращури, предки були в часі, в часі Першої світової війни. Телефонуйте і розповідайте. А у нас в студії є Віталій Скальський, український історик, і ми говоримо про українських січових стрільців. Пане Віталію, от стосовно, стосовно формування української нації, яку роль відіграла, відіграв цей бойовий загін? Та ми знаємо, що військо – це є, зрештою, одним з атрибутів, важливих атрибутів держави. Українці тоді держави не мали, але, ну, але вже претендували на те в низці публіцистичних праць, багато про це писалося ще від кінця.
Ну, вже гасло самостійної України було.
Та. Та, та, та. От яку роль відіграв те, що сформовано цей загін, український загін, попри те, що він в складі австрійської армії, але ну, це вже натяк на протодержавність, певно.
Так, це, власне, ну, перший військовий загін українців під жовто-блакитним прапором, з українською піснею, з українським командуванням, з українською мовою, якою це правильно, якою послуговувались, так, ну,
Руською.
І на що, власне, вже спирався і е, Генеральний військовий комітет, коли створювався, так?
руською. Так, так, так. І е, з січових стрільців в вісімнадцятому році постала українська Галицька армія. Тобто не з нуля, так, а вже все ж таки якийсь досвід, чотири роки війни, ну, то все-таки хороший досвід для створення нової армії.
Так? Відповідно, і от на відміну від Наддніпрянської армії, це була е, люди, які прийшли в армію У Ен Ер, вони прийшли з російської імператорської армії. Так? Це таки чужа, інша.
Ми пам'ятаємо, в сімнадцятому році була націоналізація низки українських полків, саме російської армії, так, на території У Ен Ер.
Так, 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 так. І так, ну але це до, до моменту проголошення У Ен Ер, ну, скількись там кілька місяців, так, а тут все-таки чотири роки. І це от дало дуже гарно, гарний такий державницький досвід. І потім уже використання січових стрільців, їх використовували як, ну, от наші там батьки воювали, да, от, скажімо, якісь вояки УПА говорили чи згадували, от мій батько воював в січових стрільцях, і я піду в УПА. Да? Тобто це важлива така тяглість історична.
Тобто от ми починали наш ефір з згадки про пісню «Ой у лузі червона калина». І от справді УПА так само використовувала цю пісню, яку, власне, і січові стрільці співали. Окрім пісні, що ще, зокрема, от вже український визвольний рух після стрільців успадкував вже від цього військового формування?
На Волині дуже, дуже гарно чи дуже люблять згадувати, що принесли січові стрільці на Волинь. Частина Волині була окупована австро-угорською армією. Січові стрільці туди принесли освіту, україномовну освіту. Вони створювали там школи, привезли туди вчителів. І якщо погортати україномовну щоденну газету, що виходила у Львові, в «Діло», так, там можна побачити на останніх сторінках, скільки львів'яни здали, зібрали коштів на е, українські школи у Володимирі, Ковелі, Луцьку, е, ну, по, по інших там містечках, селах е, Волині. Так? Тобто, і, і, і це підтримка, це реальні кошти були, які йшли. Так? Тобто,
Пане Віталію, от ми забігли поволі в вісімнадцятий рік, так, коли січові стрільці дали початок українській галицькій армії, а в сімнадцятому році що відбувалося з цим бойовим загоном, так, коли, ну, Перша світова війна ще тривала, ми знаємо, до листопада вісімнадцятого року, тобто, але разом з тим, ну, на теренах України вже відбувалося після лютневої і революції в Росії, вже відбувалися інші зміни зовсім.
так, ця звістка з, про революцію в Росії справила враження на січових стрільців, і вони стали розмірковувати, що далі. Особливо це посилилось, коли вже проголошена Українська Народна Республіка, коли вже там армія починає створюватись, коли починають наступати більшовики. Е, якесь таке, ну, нерозгубленість, е, питання, кида...
Пошук ідентичності, так?
Пошук, пошук шляху, що далі?
До кого?
Да? Залишатися абсолютно вірним австро-угорській монархії, продовжувати воювати, чи перейти на сторону е, української держави, вже щойно проголошеної, так, і порвати повністю з Австро-Угорщиною. Це теж неправильно нібито, так, тому що е, Львів тоді, Галичина, Закарпаття, Буковина лишається е, там, чи, чи яким чином діяти. Так? Хоча е, перед ними був зразок польських легіонів, які перейшли на бік Антанти.
Так, і, і подальша доля. Ну, українці на це не відважились, вони продовжували от діяти в межах старої армії.
Але от якщо говорити про цю ідентичність, наприклад, зі сторони там царської армії, ну і коли вже, власне, відбулася революція, то вже якби ті загони армії, яка десь перебувала на території України, вони ж так само складалися там як з росіян, так і українців, так і, власне, інших національних меншин Російської імперії. І е, все-таки до кого ближче, принаймні, от, е, було, е, тому що е, я навіть пригадую історію, е, в одному з цих е, наших ефірів історичних прозвучало, що е, коли у Львові, наприклад, приходили з царської армії, вони е, палили російські книжки в той час, коли е, українські солдати, навпаки, намагалися там, можливо, ці книжки десь собі придбати. От зі сторони Австро-Угорської імперії подібних е, нападок, наскільки я розумію, було менше.
Е, дуже розтиражовані в радянський час були історії про братання на фронті, нібито ніхто не хотів воювати, об'єднано. Да? От є така думка, що ці братання на фронті почалися серед українців.
А яким чином?
З одного боку в окопах сидить січовий стрілець, з другого боку сидить українець в складі російської армії. Вони співають пісень, може навіть і ту ж «Червону калину». Ну, я не думаю, може якийсь заповіт чи, чи щось таке.
Але співають українською, мається на увазі всі.
Співають українською. Так? І от між ними почалися контакти. А ти звідки, а я звідти, а ти ж українець, і я ж українець. І от щось на тому е, знаходилось спільне. Так? Е, коли вже у вісімнадцятому році, ну, знаємо, да, що Україна уклала договір з Німеччиною і Австро-Угорщиною, надавалась військова допомога з боку Австро-Угорщини, і січові стрільці в складі Австро-Угорської армії пройшли територію України до Олександрівська, там, сучасного Запоріжжя, так, і от по цих теренах. І вони сюди прино... навпаки, вони сюди приносили от на ці терени свою українську культуру. Да? Тобто вони привозили якісь свої книжечки, вони привозили свої газети, і на цьому вони намагалися от, ем, зрозуміти місцевих українців, долучити їх до свого бачення України.
От хочеться ще все-таки пригадати одне дуже відоме знамените прізвище, одну постать, яка вийшла та, зрештою, спричинилася до утворення січових стрільців, а потім а, також причинилася до утворення Української, Західноукраїнської Народної Республіки. Так, це йдеться про Дмитра Вітовського, він був одним з командирів куренів січових стрільців, ну а потім був провідником листопадового чину, так званого.
Угу.
Це в листопаді, здається, першого, якщо я не помиляюся, листопада вісімнадцятого року, коли українці у Львові, а, ну, очолили повстання проти поляків, зрештою, вигнали зі Львова і проголосили Західноукраїнську Народну Республіку.
першого листопада, так. Є, є, є така гарна фраза, що львів'яни, прокинувшись першого листопада зі здивуванням побачили на ратуші жовто-блакитний прапор.
Побачили, що місто стало не Львів, а Львів, так?
Так.
От, ну, от виходить, що це одна постать. Чи багато усусів, колишніх усусів брало участь в цьому?
Що не січовий стрілець, то він, то він брав участь в Галицькій армії, чи в ЗУНР, чи в інших якихось е- формаціях. Частина переїхала згодом уже в радянський час в радянську Україну, була засліплена, захоплена цими е- соціалістичними експериментами, так, і вона переїхала, потім їх всіх репресували, як то завжди траплялося в Радянському Союзі. Але фактично можемо, напевно, не особливо помиляючись, сказати, що чи не кожен січовий стрілець – це особистість. А, до речі, от згадуючи про особистості, Іван Франко свій земний шлях закінчив у шпиталі січових стрільців. Петро Франко, він був січовим стрільцем, потім перейшов в українську галицьку армію і був там одним із таких відомих пілотів. Так? Це теж в контексті недавнього свята військово-повітряних сил.
Ну, тоді, завершуючи нашу розмову, чому і за яких обставин, власне, цей легіон припинив існувати і, ну, у, у що він, можливо, переродився? В українську галицьку армію, так ми зрозуміли, так?
Так, так. Ну, власне, в листопаді вісімнадцятого, в жовтні вісімнадцятого року Австро-Угорська імперія розвалилася. Армія припинила існування. І що було робити січовим стрільцям, організованим, зібраним, вишколеним? Так? Вони всі пішли в Галицьку армію або на цивільну службу.
Власне, від чотирнадцятого, від вісімнадцятого років до початку створення вже УПА, як визвольного руху українського, насправді теж небагато часу.
Угу.
Чи багато було, власне, от тих стрільців вже потім в загонах УПА? І яка їхня доля от загалом?
Пішли, звісно ж, пішли ті, хто пам'ятали і були ще в силах. Ну, і, так гіпотетично, якщо в чотирнадцятому році людям було двадцять років, так, то в сорок третьому скільки їм було, ну, плюс двадцять, сорок років. Цілком ще могли воювати. Звісно, в УПА було достатньо багато січових стрільців, які принесли оцю от тяглість і традиції.
От, зокрема, і вишкіл був так само, так, все-таки певний, от вже в УПА існував, наскільки він, власне, був, можливо, перебраний від січових стрільців. Та от сама оця, можливо, і дисципліна військова, і е, якісь традиції певні.
Все-таки то трошки різні армії. Знаєте, повстанська армія є повстанською, вона сидить у лісі, у схроні і, і намагається протидіяти окупантам. Січові стрільці – це була така легальна, організована сила в складі діючої армії, державної армії, яка мала все, все запілля за собою.
Дякуємо за цікаву розмову. Історик Віталій Скальський, науковий співробітник Інституту історії України, був гостем програми «Громадська хвиля». Ми згадували легендарний український загін «Легіон Українські січові стрільці», який існував з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, ну і зрештою став початком новітньої української армії. Його, зрештою, далі продовжувала Українська Галицька армія, потім, очевидно, Українська військова організація, Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія. Можна продовжувати <laughs> цю тяглість.
Та і, власне, можна перераховувати далі. Так, дякуємо дуже нашому гостю. Ну, а в нас тим часом на черзі наступна тема. Буквально за хвилину говоритимемо про те, як відбувається реформа гірсько-рятувальної служби.